Вітаю, шановні друзі, в Україні будують нові додаткові в'язниці. Про це заявила міністр юстиції Стефанішина. Вона сказала, в Україні збудують нові тюрми. Це один із пріоритетів. Ми шукаємо ресурси, друзі. Для кого будують ці тюрми? Скажіть мені, будь ласка. Подивіться це відео, і я продовжу.
Тому побудова нових, нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси. Також у нас є певні пропозиції в рамках стратегічної інвестиційної ради, і ми сподіваємося, що нам вдасться реалізувати ці проекти. Водночас покращення умов тримання ув'язнених здійснюється зараз, але я бачу стратегічно, що мова має йти про про нові заклади, тим паче, що в умовах окупації нам вдалося зробити всі необхідні переміщення.
Ну що, друзі, пріоритет держави, один із пріоритетів – це побудова додаткових нових тюрем, друзі. Для кого ці тюрми будуть? А чи не будуть вони для оцих так званих ухилянтів, тобто тих, хто не хоче бути мобілізований, для оцих двохсот-трьохсот тисяч чоловік в С З Ч, для тих, хто буде незгідний з владою, опозицією, для кого будуються ці тюрми? Скажіть, будь ласка. Кількість населення зменшується, люди виїжджають, а тюрем стає більше. Ну це ж е, Радянський Союз, да? Ми тікали від Радянського Союзу з дев'яностих років, от, і ми повертаємося в нього. Навіщо нам додаткові тюрми? Скажіть, будь ласка, нам не вистачає місць? Я робив запит е, десь півроку назад в Міністерство юстиції. У нас до двадцяти п'яти тисяч вільних місць в тюрмах. До двадцяти п'яти тисяч. Скажіть мені, будь ласка, ще раз, для кого ці тюрми, друзі? А я вам відповім, для нас з вами, для вас, друзі, для всіх тих, хто скаже, ні, я не згідний з цим. От. Вітаю вас, вітаю. Я думаю, що Асад, Янукович і Кім Чен Ін, вони е, всі нервово курять в сторонці, е, дивлячись на все це, що відбувається. Тобто, один із пріоритетів держави – це не покращення умов, це побудова нових тюрем. Тому да, да, друзі, ви повертайтесь в Україну, ви повертайтесь. Вас уже ждуть нові табори, нові чудові місця, нові камери для того, щоб вам було комфортно там проживати. З повагою, ваш адвокат Демченко.